Бійці й командири УПА. Від зими йде велетенський, майже безперервний натиск ворога на українське революційне підпілля та його збройні частини УПА. Ворог докладає всіх зусиль для знищення того руху, на який орієнтуються всі гноблені люди і народи цілого СРСР. Через декілька місяців не було оселі в теренах, обнятих революційним рухом, де не стаціонував би гарнізон ославлених внутрєнних войск НКВД для боротьби з бандитизмом. Самий міністер внутрєнних дєл Круглов організував добірних старшин з цілої Росії на зимово-весняні місяці для подавлення української революції. Ні вдень, ні вночі не переставали переслідувати вас, ні вдень, ні вночі не залишали в спокою українське населення, щоби тільки змогти вже раз зголосити Сталіну, що українське повстання подавлене. В парі з тим міжнародня ситуація, що під кінець 1945 року почала сильно загострюватися і давати надію на швидкий конфлікт, не вийшла поза рамці дипломатичних зударів. Оба протилежні блоки, радянський і англосаксонський, хоч і свідомі неминучої війни, проте не виходять ще зі стану збройного мира. Непорозуміння на всіх нарадах, конференціях чергуються з уступками для відхилення негайного конфлікту або з різними пробами атомової бомби чи військовими експериментами в полярних околицях. Та все це тільки гра, що може тривати зовсім коротко, а може затягнутись і на довший час. А цілий час тієї гри большевики використовуватимуть в дальшому для нищення свого найгрізнішого внутрішнього ворога – української національної революції.
Весь період від зими по сьогоднішній день видержала УПА з честю. У важкий для українського народу момент, коли сталінські гайдуки гонили його силою до славних виборів до Верховної Ради, УПА давала збройну допомогу народові, хоч цілий край був вкритий військами НКВД. Опинувшись в дуже важких ситуаціях, деякі відділи втратили навіть половину свого складу, та не було відділу УПА, що скапітулював би перед ворогом. В цій безприкладній боротьбі УПА перейшла всі сподівання, які на неї поклав нарід і революційний провід Українська головна визвольна рада. Я гордий з того, що мені довелося очолювати ту славну армію героїв, якій рівної не знає історія України. Поруч з десятками і сотками бійців і командирів, в цьому періоді загинув геройською смертю на важкому, відповідальному посту шеф штабу головної команди УПА Перебійніс, що цілі десятки літ працював над організуванням і вишколом українських збройних сил. З глибокою пошаною і смутком клонимо голови перед тінями нашого великого друга Перебійниса. Він, цей лицар без скази, буде постійно пригадувати нам, як треба жити для України і як для неї треба вміти вмерти.
Бійці, командири УПА. Коли українська національна революція, що принесла волю українському народові 1918 року, була в 1920 році подавлена ворожою перевагою, а українська армія, яка до того часу діяла одноціло великими з'єднаннями, немов розплилась, ворог був переконаний, що вона перестала існувати. А на ділі вийшло не так. Це був тільки момент переорганізування українських революційних сил, момент, коли форми широкої повстанської боротьби замінили другими формами, підпільно-конспіративними. Це був момент, коли на традиціях повстанчої боротьби народились нові революційні організації УВО, ОУН, що протривали цілий важкий час 25-літньої окупації на те, щоби в 1943 році знову ввести в дію широкі повстанчі акції під назвою УПА. Ворог був певний, що армію визвольних змагань знищив, та він грубо помилився. І сьогодні окупант України може знов думати, що з хвилею покінчення широких повстанських акцій УПА перестала існувати, революція подавлена. Та й тим разом він грубо помиляється. Бо сьогоднішній момент – це тільки момент переставки сил, це момент переходу з одних форм боротьби в другі. Я певний, що ви, незламні борці-герої, вміло засвоїте собі ті нові зразки бою з ворогом, так як скоро й вміло опанували мистецтво партизанки. Скриті, невловимі, ви негайними блискавичними ударами вдаряти будете ворога там, де він того ніяк не сподівається. З питомою вам очайдушністю і витривалістю, про яку ходять легенди по цілому світі, продовжувати будете й дальше славні традиції УПА, виховувати будете своїми геройськими чинами нове наростаюче покоління, щоби його включити в революційну боротьбу. Ви докажіть ворогові ще раз і ще раз, що української революції подавити не можна, що форми боротьби, які ви сьогодні приймаєте, це хвилеві форми, що незабаром прийде час чергового переходу до широких повстанських дій, які завершаться вже повною побідою, створенням української самостійної соборної держави. Вічна слава безсмертним героям, що віддали своє життя за волю України. Ні на крок не відступимо від ідей, які вони нам вказали і за які поклали своє життя. З честю виконаємо обов'язок, який зложив на нас наш народ – воля або смерть. Дальшими геройськими вчинками продовжуватимемо невмирущу славу упармії. Під проводом Української головної визвольної ради вестимемо дальше нещадну боротьбу проти окупанта аж до повної перемоги.